Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Тут один мій поважний, поважний товариш, з яким ми і дружимо багато років, і працювали разом. І він написав пост, здивувався поведінкою одного поца. Але там і коментарі почали відбілювати себе, там, мені здається, куди найбільші зрадники і куди найбільші негідники. Ну, ось така маленька зарисовка, поки готував їжу, прийшла мені в голову, потім швидко її занотував. Не ідеально, але по ділу. Мелодію, я думаю, ви дізнаєтесь, хоча співак з мене ще той. Пригадай, як Ельянов Кушко збір робив масштабний, ну а зараз Кушко Дмитро в орків жити став вже. Пригадай, Мойсенко, як орків тренерує, дивно, що звичайний мудак так тебе нервує. Тарлів поц, ну і що такого? Тарлів поц любить сивука. Тарлів поц в захваті від орків, їх таких піврейтинг листа. Краще, друже, відреагуй на коментар Сулипи, як йому було зручно завжди держбюджет пилити. Пригадай, як товариша він затягнув до збірної, хоч під час війни Іванчук у РФ чи вільно. Тарлів поц, ну і що такого? Тарлів поц любить сивука. Тарлів поц в захваті від орків, їх таких піврейтинг листа. Може, треба згадати, як виїхав Сулипа, тренером збірної був тоді, й залишився тихо.
А чому б не сказати про те, як Грабінський Вова дошки з символами РФ затягнув до Львова, як розклав він цей інвентар на першості країни, діти в шоці, батьки теж, а він у ФШУ і нині. Як Володя книжки писав з знижками для орків, як на сайті школи РФ він же багато років. Тарлів поц, ну і що такого? Тарлів поц любить сивука. Тарлів поц в захваті від орків, їх таких піврейтинг листа. Як мовчати можна про те, що читер Мірзоєв гроші аж у рублях бере разом з Трибушною Ольгою, як канал спеціально створив для людей із вадами, із країни диких тварин, і такою ж владою. Може, скажемо і про Басько, хай зрадник палає, і чому гниб з Дворковичем дружні матчі грає? Тарлів поц, ну і що такого? Тарлів поц любить сивука. Тарлів поц в захваті від орків, їх таких піврейтинг листа. Просто прізвище вже назову. Сиву Гальперін Петрова. Дуже люблять вони Москву і туди їздять знову. Щось завжди здавалось мені, честю торгувати можуть лиш слабкі сикуни або справжня вата. Тарлів поц, ну і що такого? Тарлів поц любить сівука. Тарлів поц в захваті від орків, їх таких піврейтинг листа. Я не знаю, чи дослухав хтось до кінця, я розумію виконання, але Знаєте, звертати увагу вже на таких, як Тарлєв, ну, те вже занадто. Ну, з ним все зрозуміло і є куди набагато більш жахливі випадки, і у складі ФШУ ці люди працюють, як Грабінський і так далі, і очолювали збірну, виїхали тренерами збірної і почали, просто залишилися там, не повернулися. Таких випадків дуже багато, а є випадки і просто тренування відкритих орків. Тому, ну що сказати, Тарлєв, звичайно, поц.